Вдруге поспіль на цих вихідних хокейний клуб «Кременчук» зустрівся з хокейним клубом «Тризуб». Матч відбувся на льодовій арені «Айсберг». Рахунок відкрив 16-річний Даніїл Дука, який минулої гри закинув свою першу шайбу у дорослому чемпіонаті. Наприкінці листопада хокейний клуб «Кременчук» здійснив обмін гравцями з хокейним клубом «Дніпро», за результатами якого кременчуцький захисник Гліб Варава перейшов у херсонський «Дніпро». В свою чергу Дмитро Попережай тепер виступає за наш хокейний клуб. Свою першу шайбу за хокейний клуб «Кременчук» нападник закинув на 15-й хвилині матчу проти «Тризуба». Перший період завершився з рахунком 2-0.
Я дуже позитивно оцінюю. Ми сьогодні б'ємося. Таке враження, що вчора ніхто не грав, що нас трохи більше людей. Я дуже задоволений. Будемо намагатися забивати. Я б не сказав, що моментів зовсім немає. Декілька кидків я не рахував, думаю, десь штук до 10 було. Так що маємо намір забити.
Другий період був результативнішим. Граючи у меншості, хокеїсти Кременчука закинули третю шайбу за цей матч. Автором голу на перших секундах 20 хвилинки став Гліб Кривошапкін. До перерви біля воріт «Тризуба» відзначились Тимофій Савицький, Богдан Сереницький та коли команда грала у більшості, шайбу закинув Владислав Брага. Варто відзначити, що на відміну від матчу 9 грудня хокеїстам «Тризуба» вдалося розмочити рахунок. Дебютною шайбою у дорослому хокеї відзначився Мар'ян Пономаренко.
Ну, була затяжна атака у зоні позиційна. Шайба після передачі партнерів на п'ятак відскочила та вдалося підлаштуватись та закинути. Ми можемо краще, суперник старається. Ну, треба більше забивати голів, реалізовувати моменти.
Протягом третього періоду гравцям хокейного клубу «Кременчук» вдалося закинути ще 5 шайб у ворота «Тризуба». Дублями відзначились Віталій Лялька та Владислав Брага. Також пробили голкіпера киян Дмитро Ігнатенко та Святослав Тимченко. Варто відзначити, що у цьому матчі хокейний клуб «Кременчук» перетнув позначку у 100 закинутих шайб. Автором ювілейного голу став капітан кременчужан Віталій Лялька.
Хлопці працювали, як і вчора, тільки на перемогу і робили свою справу корисно, дуже гарно. І великий рахунок, молодці. Сьогодні получалося у більшості у хлопців, ну, скажімо так, які у нас на тренування ходять у білих майках, от вони сьогодні дуже гарно розігрували. Все у них гаразд виходило.
Коротка лава запасних, 11 заявлених гравців киян та менше ніж 24 години між матчами вплинули на результат гри. Матч хокейного клубу «Кременчук» проти хокейного клубу «Тризуб» завершився з рахунком 11-1.
Хлопці викладувались як могли. Я їм дуже вдячний. Дуже важко було грати дві гри поряд, дві ланки, 10 гравців. Ну, я думаю, що не вистачило сил, перш за все. Якщо були б вони дуже трошки посвіжіші, то я думаю, ми б забили шайбу.
Далі на хокеїстів чекає велика міжнародна пауза. Вже сьогодні відбулися перші ігри чемпіонату світу Ю-20 з хокею. Молодіжна збірна України зіграла з Польщею. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.